Приниження США, перемога для Путіна та не до кінця зрозумілі наслідки для України. Але у будь-якому разі зустріч на Алясці була суперважливою. Пояснюємо, про що домовилися. Перш ніж перейти до суті, нагадаю, «Європейська правда» цікаво і без хайпу розповідає про події зовнішньої політики, але нам потрібна ваша підтримка обов'язково, якщо вам, звичайно, сподобається. Лайкніть це відео, поділіться ним з друзями та лишайте у коментарях запитання про те, що ще ви хочете почути. А тепер, власне, до суті. Чому я сказав про те, що Путін точно переміг? Це насправді, <laughs> як це не дивно звучить, але не найважливіше для нас, але дуже важливо для Путіна. Можна говорити з впевненістю, що цей старий КДБшник переграв Трампа повністю. Взагалі, це те, що відбувалося на Алясці, це стало якоюсь ганьбою американської дипломатії, американського протоколу. Ну, як можна ще назвати ситуацію, коли американські солдати у уніформі, ну тобто, здавалося б, ті, які мають нести гордість США, на колінах повзали перед трапом е, президентського літака Путіна. І це було, ну, по суті, зроблено саме так спеціально. Вони там нібито доріжку розправляли, щоб це потрапило на камери. Е, я думаю, що у Москві багато хто цьому радів. І так само багато інших елементів. Наприклад, взагалі, е, Путін почувався як господар на Алясці. Навіть на фінальній прес-конференції, якщо її можна так сказати, бо це були такі заяви пусті, без суті, спочатку завжди виступає господар. А тут Путін почав говорити раніше за Трампа, говорив вдвічі більше за нього. Ну, типу, от він головний, а Трамп, ну, поруч постояв. І так купа-купа різних елементів. І Лавров у светрі з написом ес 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 ер, який, власне, спеціально продемонстрував його, приїхавши туди, на Аляску. І навіть сама по собі червона доріжка, яку чомусь розстелили для воєнного злочинця Путіна. Ну, утім, для нього це важливо, для нього важливо вийти з ізоляції, але нас більш цікавить суть. По суті, у Путіна теж є перемоги. От найважливіша або одна з найважливіших для нас, ну, для нас вона, звичайно, є негативною, це те, що, по суті, всією цією історією, тим, що Трамп погодився на зустріч, що зустріч відбулася, як вона відбулася, Путіну вдалося вийти з-під загрози санкцій. Ми знаємо про те, що останніми тижнями США погрожували Росії запровадити серйозні, як називають, ядерні вторинні санкції із ударом по тих державах, які закуповують російську криваву нафту. І от після цієї зустрічі Трамп вже визнав, санкцій не буде, ну, принаймні почекаємо, потім колись може бути. Але ні, зараз ми Путіна карати не можемо, він же, мовляв, іде на діалог. Що ж був за діалог? Про що саме домовилися? Отут є і мінуси, і плюси для нас. Найбільша загроза. Почну з загрози не тому, що все зрада, а тому, що ну, насправді цьому треба приділяти увагу. Після зустрічі, після цієї так званої прес-конференції, на якій нічого не було сказано, Трамп дав інтерв'ю своєму улюбленому каналу Fox News, на якому, ну, по суті, після кількох перепитувань, але розкрив ключове, ключове негативне для нас. Він визнав, що і надалі він буде тиснути на Україну і тиснути на президента Зеленського для того, щоб Україна погодилася на обмін територіями з Росією. Він відмовився говорити про деталі, і наскільки от можна виходити із загальної драматургії зустрічі, не було проговорено там, от саме на Алясці, які саме території, як саме обмінюються, але вже можна говорити з певністю, що Трамп дав Путіну добро і дав Путіну гарантію, що він буде підтримувати надалі те, що Україна і Росія мають обмінятися. Ну, насправді, про який обмін може йтися, якщо не може Україна просто вивести війська і віддати територію з людьми для того, щоб Путін її додатково захопив. Хоча у Москві саме цього вимагають, і можна без якихось сумнівів спрогнозувати, що вимогою Москви буде те, щоб Україна як мінімум пішла з повністю з території Донецької області. Ну, я слабо собі можу уявити, навіть скажу відверто, не можу уявити ситуацію, за якою Україна погодиться лишити Слов'янськ, Краматорськ просто на поталу росіян. Ну, тобто це не спрацює. Але, на жаль, Трамп буде тиснути. Це прозвучало від нього прямо, і ну, з цим треба бути готовими працювати. Робота ця вже почалася. Бо, ну, звичайно, що би там, про що б не домовилися Трамп і Путін, це не означає, що це фінальне рішення. І поруч із цим негативом щодо територій є і позитив. Позитив те, що раніше, коли Трамп говорив, що він там щось буде а, вимагати від України, що він щось чекає від України, і йшлося також, що якщо Україна не зробить, то будуть наслідки один, два, три. Зараз цього немає. І навіть коли він казав про якісь очікування від України, то не було такого супроводу, тобто, ну, відмовиться Україна, будемо шукати інші варіанти. Навіть натяків на те, що Україна зобов'язана це зробити, немає. Тобто діалог буде, і я впевнений, що ну, принаймні українське керівництво не піде на ті кроки, які є абсолютно неприйнятними в контексті обміну територій. Вже зараз, от буквально вранці, відбулися дві розмови. Спочатку Зеленський із Трампом, Вони поговорили, якщо я не помиляюся, годину. Після того десь півгодини Зеленський, Трамп та інші європейські лідери. І, ну, власне, Європа на нашому боці. Тобто вони теж вважають, що Україна не може жертвувати своєю землею. І далі діалог про це продовжиться вже у понеділок. У понеділок Зеленський летить до Білого дому, до Трампа, для того, щоб домовлятися про деталі. Тому тут тримаємо пальці схрещеними, що ще трагедії не сталося, і якось ми з цього вирулимо, але це буде непросто. Я впевнений, що те, що я розповідаю, є важливим і цікавим для вас, тому нагадаю, якщо ви ще не лайкнули це відео, зробіть це, а також діліться ним. А тепер далі. Сказав, коли йшлося про те, що ситуація з обміном території – це негатив, що є також позитиви. Навіть у промові, або, скажімо, у інтерв'ю Трампа Фоксам було два ключових елементи, які зв'язані. Один з них – це от ситуація з територією. Тер... Да, до речі, повертаючись до питання територій, ну, треба сказати очевидне. Якщо ми говоримо про обмін, ну, тобто щось Україна повинна отримати назад, це не є секретом, про що йдеться. Йдеться про те, що ми маємо отримати контроль над Запорізькою АЕС, а також, ну, власне, над тим, щоб ми могли виробляти електроенергію і підтримувати, щоб там не сталося катастрофи, і також над територією Каховської дамби, ну, тобто, щоб ми могли або відновлювати дамбу, або, ну, взагалі якось розуміти, що там відбувається. Та перейду до наступного. Коли Трамп говорив про те, що от є домовленості, які треба все-таки узгодити із Україною, то одне, один елемент був це питання обміну, і другий елемент був дуже позитивний для України і насправді достатньо негативний для Росії. Тут є згода української сторони, тобто є сподівання, що цей елемент лишиться. Трамп вже оголосив про нього офіційно не лише після зустрічі, але й до неї, без жодних прив'язок. Тобто це має лишитися. США нарешті дозріли до того, щоб бути гарантом безпеки України у разі та після завершення війни. Раніше, протягом кількох місяців, Трамп категорично відмовлявся від того, щоб США взагалі мали будь-яку роль у гарантуванні української безпеки. Типу, цим займається тільки Європа, це європейські справи, нехай європейці самі це вирішують. От зараз, нарешті, Трамп вирішив, що треба змінити позицію. І він говорить про те, що США разом з Європою будуть гарантувати українську безпеку. Єдине, що він зазначає, що у цій ситуації не має бути гарантії НАТО, а саме гарантії окремо США і окремо е, європейських держав. Це насправді абсолютно не зрада, тому що в НАТО всі рішення ухвалюють з консенсусом. Чи хочемо ми, щоб вплив на, ну, і роль у просуванні гарантій безпеки мала ну, Угорщина? Ну, Питання е, риторичне, звичайно, не хочемо, тому для нас краще, щоб це робили окремі країни – США, Британія, Франція, Німеччина, Польща, напевно, ну, тобто ті, які дійсно хочуть захистити Україну. І останній елемент, на який треба наголосити, який був проговорений детально у зустрічі на Алясці, це те, як далі будуть відбуватися переговори. Вже є домовленість, яка підтверджена офіційно публічно Трампом, про те, що наступні раунди переговорів, власне, переговори між Україною та Росією будуть проходити за участі та за посередництва США. Тобто це не буде Путін і Зеленський, а потім Путін щось буде казати, що а я почув щось інше. А це має бути принаймні троє лідерів, ну і, очевидно, із командами. Це, власне, цього просив Зеленський неодноразово публічно, але в Анкориджі, тобто на Алясці, Трамп оголосив, що такий самий запит надійшов до, не, до нього не тільки від України, а і від Росії. Тобто є згода усіх сторін про те, що, власне, переговори мають бути на трьох. Коли саме вони мають відбутися, до кінця не ясно, тому що, ну, поки що всі говорять про те, що найближчим часом. Але Росія, як, ну, власне, нічого дивного, намагається цей найближчий час відтягнути. Радник Путіна Ушаков вже сказав, що ну там не так все звучало, там, ну, в принципі, про ці переговори не все ясно. Тобто, от питання буде те, коли вони відбудуться, тому що Росія буде намагатися затягувати. Навіщо вона хоче затягувати? Це просто через те, що до е, того, як відбудуться ці переговори, ну, вона підвисла із санкціями, і США не будуть запроваджувати нових санкцій. Тобто для Росії було би вигідно, щоб цей процес затягнувся на місяці. Чи вдасться його прискорити? Питання велике, ну, відповідь дізнаємося вже ближчим часом. А «Європейська правда» буде і надалі слідкувати за тим, що буде відбуватися у переговорах про мир, і будемо розповідати вам. Лишайтеся на нашому каналі. До побачення.